Перша допомога при травмах ока на війні. Очищення та захист ока.
Привіт, мене звати Даніель Гу. Це відео призначене для неспеціалізованої аудиторії і розповідає про те, як правильно надавати допомогу при травмах очей у військових умовах. У цьому відео ми розповімо, як очистити, покрити та захистити око, як оцінити стан ока і як використовувати цю інформацію для сортування травм очей. Щойно ви перемістили себе та пораненого в безпечне місце, спочатку перевірте та обробіть небезпечні для життя травми. Після усунення небезпечних для життя травм можна переходити до надання першої допомоги оку.
Очищення ока. Привіт, я доктор Магдалена Кристалик. Я офтальмолог, практикую в Массачусетсі та Род-Айленді. Сьогодні я покажу, як очистити та захистити око після травми. Якщо можливо, завжди найкраще промити око чистою водою або фізіологічним розчином після поранення обличчя у військових обставинах. Однією з найпоширеніших травм ока під час війни є вибухові осколки, які можуть занести в око сміття, бактерії або хімічні речовини. По-перше, у вас повинна бути чиста вода або фізрозчин. Не використовуйте забруднену воду. Коли ви промиваєте око, використовуйте якомога більше води, не виснажуючи свій власний запас пиття. Почніть з представлення себе пацієнту та пояснення, що ви збираєтеся робити. Поранений може бути в стані шоку. І ви не хочете ще більше лякати пацієнта. Привіт, я доктор Кристалик, як вас звати?
Я Даніель.
Привіт, Деніель, схоже, що у вас травма обличчя. Я хочу очистити рану і промити ваше око, ви не заперечуєте.
Добре.
Почніть з укладання пацієнта на підлогу. Обережно поверніть голову пацієнта, щоб отримати доступ до ока. Допоможіть пацієнту відкрити око, розташувавши пальці на брові та вилицях і розвівши повіки. Не робіть цього, якщо ви бачите поріз на повіці або саме око виглядає спотвореним. Якщо у вас є доступ до анестетичних крапель, закапайте їх в око перед промиванням водою. Промивайте принаймні п'ятнадцять-двадцять хвилин, потім припиніть і огляньте око. Якщо у оці все ще є сміття, ви можете продовжити промивання. Якщо у оці застрягли великі уламки, які не можна зрушити з місця під струменем води, не намагайтеся їх витягнути.
Якщо око почервоніло і горить, і ви підозрюєте, що це опік або хімічний опік. Дуже повільно промивайте око принаймні двадцять-тридцять хвилин і, якщо можливо, використовуйте не менше двох літрів води. Якщо у вас є доступ до пі ейч смужки, промивайте око, поки пі ейч не досягне приблизно семи. Ви можете помістити пі ейч смужку в очну кишеню таким чином. Покриття та захист ока. Після очищення ока його слід захистити та убезпечити. Метою цього є запобігання будь-яких подальших травм і забруднень. На відміну від інших ран на тілі, око особливо чутливе до фізичного тиску. Фізичний тиск зменшує надходження кисню та поживних речовин і може назавжди пошкодити око. Спочатку використовуйте чисту марлю або серветку, щоб обережно видалити вологу або кров з ока та повік. Уникайте будь-якого тиску безпосередньо на саме око, оскільки це може проштовхнути предмети глибше в око. Покладіть тонкий шар чистої марлі чи серветки на око, переконавшись, що вона повністю покриває його та досягає кісткових країв навколо ока. Можуть спрацювати чисті серветки, туалетний папір, марля або чиста тканина. Не використовуйте нічого, що буде занадто цупким. Якщо у вас немає жодного з цих матеріалів, пропустіть цей крок і перейдіть до покриття ока. Щоб захистити око, використовуйте жорсткий тіньостійкий фізичний бар'єр, що не буде тиснути на око. Щиток повинен бути досить великим, щоб прикривати кісткові краї ока. Якщо у вас немає тінезахисного матеріалу, використовуйте жорсткий матеріал. Приклади імпровізованих щитків для очей – це паперові стакани, стакани з пінопласту або ж їх частини, також великі окуляри.
Зверніть увагу, що весь медичний персонал та працівники служби екстреного реагування повинні мати щитки для очей, такі як цей, який буде доступний у будь-який час. Це набагато міцніше та надійніше покриття, ніж папір і картон.
Коли ви завершили очищення, покриття та захист ока пацієнта, вам слід звернутися за професійною медичною допомогою.
Поранений повинен знаходитися в нахиленому положенні.
Є кілька поширених помилок, які люди можуть зробити, надаючи допомогу при травмі ока. Перерахую кілька ключових помилок, які можуть ще більше пошкодити око. Не тисніть на око і не торкайтеся його безпосередньо. Не намагайтеся вручну видалити сторонні предмети та сміття. Якщо промивання водою недостатньо для видалення предметів, можливо, вони проникли в око. Спроба видалити їх може погіршити колоту рану. Не промивайте кислотнолужними розчинами або спиртом. Не використовуйте ліки, які не призначені для очей. Це включає лосьйони для тіла, мазі та стерилізатори. Не використовуйте контактні лінзи. Якщо немає підозри на прокол ока, ви можете розглянути питання про їх видалення. Контактні лінзи можуть спричинити розвиток бактерій або затримати хімічні речовини та сміття в оці. Не піднімайте важких предметів і не перенапружуйтесь. Це може погіршити травму ока. Не приймайте ліки, що розріджують кров, якщо в цьому немає необхідності, адже це може посилити кровотечу. Далі ми покажемо, як оцінити стан ока.
У другій частині – оцінка ока та тріаж. Перша допомога при травмах ока на війні, частина друга – оцінка стану ока, тріаж.
Привіт, мене звуть Роберто Пінеда і я працюю офтальмологом у Масачусетському госпіталі ока та вуха у Бостоні. Сьогодні ми поговоримо про те, як перевірити роботу ока за допомогою наявних засобів, коли немає професійної допомоги. Це допоможе вам зібрати інформацію та сортувати травми. Це обстеження займе лише кілька хвилин і може вимагати зняття щитка з ока, якщо це можливо. Крім того, важливо порівняти обидва ока. Спочатку ви можете оглянути рану та використати ліхтарик або світло на телефоні, щоб оглянути око. Спочатку ви можете перевірити повіки, чи є розрив, чи вони цілі, чи є кровотеча. Далі ви повинні оглянути саме око. Який колір ока? Зіниця звичайна чи спотворена? Чи є в оці сторонні предмети? Наприклад, контактні лінзи чи інші об'єкти. Нарешті, яка форма ока? Воно продірявлене, спущене чи опукле? Це все важливі пункти, на які варто звернути увагу. Далі необхідно перевірити зір людини. Якщо людина носить окуляри, вона повинна їх надягнути, щоб перевірити зір. Людина має закрити інше око рукою або будь-яким оклюдером, наприклад, цією книгою, і вимірює зір у кожному оці окремо.
Оцінюючи зір, ми маємо визначити, чи здатна людина бачити світло чи ні. Це можна зробити за допомогою ліхтарика або світла на телефоні. Якщо людина здатна бачити світло, тоді ми визначаємо, чи може вона просто бачити рух руки, чи, ще краще, порахувати пальці. Якщо вони вміють це робити, ми можемо попросити людину подивитися вдалину і щось описати або, можливо, прочитати статтю та розповісти нам, що вона може побачити зблизька. Після того, як ви оціните зір, ви повинні оглянути зіниці, чи вони круглі та реактивні. Також необхідно перевірити, чи може пацієнт дивитися вправо, вліво, вгору і вниз. Якщо є аномалії зіниць або м'язів, це може свідчити про травму голови. Отже, я зараз перевірю ваш зір. Я попрошу вас закрити праве око правою рукою. І я перевірю ваше ліве око. Спочатку я направлю світло в ваше ліве око і запитаю, чи ви щось бачите. Так, я бачу. Гаразд. Далі я помахав рукою перед твоїм лівим оком. Ви можете це побачити. Чудово. Ви можете порахувати, скільки пальців я тримаю. Два. Чудово. Зараз я запитаю, чи можете ви прочитати щось на цьому папері? Ох, так. Я можу прочитати. Чудово, давайте перевіримо праве око. Я попрошу вас опустити праву руку і закрити ліве око. Ми збираємося зробити те саме. Зараз я спрямую світло. Ви бачите світло? Так. Гаразд, добре. А зараз ви бачите, як моя рука рухається. Так, бачу, але ледве-ледве. Ледве, гаразд, а тепер ви можете порахувати пальці. Скільки пальців я тримаю? Не знаю. Гаразд, добре. Чи можете ви побачити що-небудь на далекій відстані? Чи все досить розпливчасте? Нечітко. Гаразд, я попрошу вас опустити руку на хвилину і направлю світло у кожне ваше око, щоб оглянути зіниці та перевірити, чи вони однакового розміру та реагують на світло. Отже, далі я перевірю рух ваших очей. Я попрошу вас подивитись праворуч, потім ліворуч, а потім подивитись угору. А потім вниз і подивіться прямо перед собою. Дякую. Іноді при травмі ока ми хочемо визначити, чи був травмований зоровий нерв. Це можна зробити за допомогою тесту на десатурацію червоного кольору. Зазвичай цей тест виконується таким чином: людина закриває одне око, дивлячись на червоний об'єкт, а потім робить зміну, закриває інше око і, дивлячись на той самий об'єкт, визначає, чи є різниця в інтенсивності. Якщо є значна різниця в інтенсивності, це вказує на те, що зоровий нерв може бути пошкоджений.
Тріаж.
Привіт, я Сюзанна Роу, я офтальмолог Бостонського медичного центру з досвідом хірургії катаракти та офтальмологічних травм. Хоча в ідеалі найкраще отримати професійну допомогу при всіх травмах очей, деякі травми очей є більш терміновими, ніж інші. Інформація, яку ви отримали в попередньому розділі, допоможе вам отримати розуміння для сортування пацієнтів, яких ви бачите, і допомогти спілкуватися з фахівцями з догляду за очима, до яких ви їх направлятимете. Наступні ознаки потребують негайної уваги, якщо це буде можливим. Якщо зір різко погіршився або якщо пацієнт скаржиться на сильний біль у оці. Крім того, якщо кровотеча не зупиняється або ви підозрюєте колоту рану ока. При підозрі на чужорідне тіло або якийсь сторонній предмет в оці. Якщо саме око виступає, або повіки сильно пошкоджені, або вони не можуть закритися, щоб захистити очі. Якщо саме очне яблуко спотворено, чи зіниця спотворена, якщо рухи очей є ненормальними, або у разі, коли людина не може рухати очима. Практичні приклади. Попереджаємо, далі відео містить зображення.
На фото зліва зображена рана повіки від укусу. Необхідно оцінити очне яблуко на наявність можливих пошкоджень. Промийте око чистою водою. Прикладіть чисту вологу марлю, щоб шкіра не пересихала. Захистіть та покрийте око і зверніться до окуліста. На фото зображено хімічний опік, що призводить до відбілювання рогівки в передній частині ока. Ви повинні рясно промити око більше ніж двома літрами води, якщо можливо. Покрийте та захистіть око, а потім негайно зверніться до окуліста. На фотографії тут зображено стороннє тіло, що проникло в око. Не видаляйте чужорідне тіло з ока, оскільки це може призвести до подальшого пошкодження. Промийте око водою. Обережно покрийте та убезпечте око, використовуючи високий стаканчик, намагаючись не торкнутися стороннього тіла чи ока. Негайно зверніться до офтальмолога. Тут зображено кров'яну травму ока. Будьте уважні до можливого кісткового перелому та розриву очного яблука. Промийте водою. Обережно покрийте та захистіть око, не торкаючись і не тиснучи на будь-які навколишні структури ока, які можуть бути пошкоджені. Та негайно зверніться до окуліста. Тут на фото зображено тупу травму, яка призвела до розриву ока. Промийте водою, покрийте та захистіть око. Негайно зверніться до окуліста. На фотографії зображено травму голови внаслідок автомобільної аварії. У постраждалого можуть бути травми, небезпечні для життя. Огляньте око пораненого, коли він неврологічно стабільний.
Покрийте та захистіть око, намагаючись не чинити прямого тиску на будь-які навколишні структури ока, які можуть бути пошкоджені. Негайно зверніться до окуліста. І на цьому наше відео про те, як безпечно та правильно лікувати поранення ока в умовах війни завершується. Дякуємо за перегляд, будь ласка, не соромтеся звертатися з будь-якими коментарями чи запитаннями, які у вас можуть виникнути.